Що вам потрібно знати прямо зараз? Що це? Хтось іде в ваше життя дуже надійний і стабільний. Той, хто переверне це життя. Хто це? Мужчина, мужчина з серйозними намірами, мужчина, який ніколи не підведе, вірний, спокійний. Вас уже могла з ним доля зводити. Або несподівано зараз заново зведе, або перший раз може звести. Ну, для багатьох все-таки зводила доля. Там, в дитинстві, да? Ви тоді ще про таке й не думали. А тут окажеться, що це ваша доля, що він може вам принести щастя. Може бути для когось це, бачите, питаю, чи може бути для когось це стара історія. І карта дитини — це нова історія. Да? Все, що каже карта дитини, це все нове. Новий мужчина іде. Якщо навіть у вас точечне якесь таке було, да, знайомство, там якась розмова колись, то ви її якби зараз в голові не згадаєте. Коли ви його побачите, тоді ви зрозумієте, про що я. Ну, для декого це зовсім нова людина, але це мужчина, який іде зробити вас однозначно щасливою. Хай так і буде.